У Дніпрі молодь демонструє невпинну підтримку Збройних сил України, організовуючи численні ініціативи, спрямовані на допомогу військовим і наближення нашої перемоги. Один із таких проєктів, що набув популярності на базі молодіжного центру, називається «Постріл помсти».
Платформа працює протягом а, півтора року та налічує десять членів команди. Загалом ми допомагаємо шістнадцяти підрозділам, серед яких є Холодний Яр, третя штурмова бригада, також є бригади, котрі ми, звісно, не розголошуємо, але вони у нас відповідають за такі установки, як «Хаймарс». Нещодавно ми додали також на платформу вертоліт Мі вісім, але також ми не можемо, на жаль, розголошувати бригаду, яка за це відповідає. От, а загалом зібрали шістсот тисяч гривень на допомогу З С У. А це у нас чотириста двадцять дев'ять з хвостиком тисяч гривень за постріли, а також у нас ще є трофеї. Трофеї є на столику, це тубуси від снарядів, розмальовані під триківським розписом, також є брелоки з уламком російського гелікоптера, є гільзи відкривашки.
Суть проекту проста, але ефективна. Кожен охочий може задонатити, замовити символічний постріл і отримати як сувенір використану кулю, тубус або міну з власним написом. Всі зібрані кошти без винятку направляються на підтримку українських військових.
Скоро ми готові презентувати нову гру, котра також буде мати назву «Постріл помсти», можливо, трошечки інше. Вона буде нагадувати нашим, нашій аудиторії щось по типу а, шутера, але а, шутер буде з функцією конвертування донатів, тобто ви купуєте якусь функцію в грі, наприклад, автомат, але а, кошти йдуть не нам, а також військовим. Це, так би мовити, буде віртуальна реальність там, де а, наші українці зможуть повоювати або виконати якесь завдання, котре ми придумаємо.
На досягнутому Сергій не збирається зупинятися і вже має нові ідеї для розвитку молодіжного руху Дніпра та допомоги Збройним силам.
Молодь – це не майбутнє, як багато хто любить казати, а молодь – це теперішнє. Тому що молодь воює, молодь захищає, молодь волонтерить, допомагає. І звісно, що всі наші проекти сьогодні спрямовані в першу чергу на головну мету. Якщо можеш воювати – воюй, якщо не можеш воювати – допомагай, якщо не можеш допомагати, тоді вже є питання до тебе, чим ти займаєшся сьогодні. Тому на третій рік повномасштабної війни вся наша діяльність спрямована, звісно, що на розвиток молоді, на підсилення молоді, але головна мета – це наближати перемогу разом.
Підтримка з боку молоді є важливою складовою нашої спільної боротьби за майбутнє України. Завдяки таким ініціативам, як «Постріл помсти», ми не тільки наближаємо перемогу, а й показуємо силу духу та єдності нашого народу.